25 березня у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького відбулася презентація книги кримського письменника Євгена Бєлоусова «Петриківка – перлина України». Участь у заході взяли представники обласної та міської влади, майстри петриківського розпису, петриківський батюшка Ніколай, громадська спільнота, засоби масової інформації регіону.
Константин Ильич Богомаз благословил нас выпустить вот этот диск, сборник дисков о признании Петриковки ЮНЕСКО как нематериальной ценности. Примите от нас на добрую память и как залог нашего дальнейшего сотрудничества. И пусть Господь помогает вам в этом.
Книга, яка розповідає про художній розпис у культурі народів світу і народний декоративний розпис України, випущена у Дніпропетровському видавництві «Іма Прес» тиражем 5000 примірників. Окрема глава присвячена засновникові першого зимівника на території сучасної Петриківки, відомому політичному діячеві кінця 17 століття, претенденту на гетьманство Петрику Іваненко. Динамічні, невеликі за обсягом оповідання присвячені сучасним художникам, продовжувачам традицій самобутнього мистецтва, таким як Парас Павленко, Надія Білокінь, Олександр Статива.
Конечно, приятно вручить свежий, пахнущий краской экземпляр Днепропетровскому национальному историческому музею имени Яворницкого от автора. Это первый экземпляр, Надежда Ивановна, подходите. Спасибо большое. Я уже приготовила авторучку для автографов, но если вдруг кто-то уйдет без книги, то в библиотеке вас будет ожидать еще один экземпляр.
Петриківський розпис – це душа козацького народу, бренд Дніпропетровщини та України. Сьогодні, коли Дніпропетровський регіон відкритий всьому світу, особливо важливо не просто зберегти традиції нашого краю, а й поширювати їх, наголосив Євген Удод. Ми робимо все, щоб петриківський розпис розвивався. У дитсадках і школах Дніпропетровської області існують спеціальні уроки, де діти вивчають історію цього мистецтва і основи малювання. У дитячих центрах позашкільної роботи працюють спеціальні гуртки, а у вищих навчальних закладах області є факультативи. Крім того, вже традиційно у Петриківці проходить етнофестиваль «Петриківський дивоцвіт».
Зараз вже Петриківка вимальовується в духовному плані. Я знаю, що в обласній раді Пані Тетяна, депутат обласної ради, підкреслила, але там під керівництвом Євгена Григоровича започаткована програма щодо збереження культурно-історичної спадщини на Дніпропетровськ. Цілий проект. Це Петриківський розпис, як одна з складових тієї культурно-історичної спадщини, яка є на території Петриківського краю. Там більше 300 курганів, все таке інше і так далі, яке потребують своєї інвентаризації. Це потужний план. Вже є зелений туризм, замкнута міжнародна екскурсія. Тобто це вже є приємно, на що подивитися, але мені хотілося, щоб ці слова зараз уже почув і новий наш губернатор Ігор Валерійович, бо він зараз відповідальний, так сказати, за нашу область, і почув бізнес, тому що потрібно бізнесу вже прийти. І дійсно, коли приїжджають до Петриківки двоповерхові лайнери такі цвіта металік і так далі, тобто хотілося б, щоб вони бачили, що вони в'їжджають дійсно, потребує Петриківка сьогодні інвестицій, самого широкого підходу, щоб це, можливо, навіть була програма якась, треба подумати під керівництвом обласної ради, обласної організації, і, безумовно, кошти потрібні для того, щоб це всім зрозуміло, щоб ми не просто на словах декларували про духовність відродження, а щоб це було б можна було з усіх боків показати світу, що це продвинутий край Петриківка, що це дійсно наша гордість, яка залишиться на віка. Дай Бог, щоб і з благословення отця Миколая нашого Петриківського, щоб це процвітало, щоб все було добре, і всім бажаю здоров'я, наснаги, творчих успіхів, і щоб ми неоднократно ще на цьому гостинному місці, Надія вона зустрічалась у вас, тому що це місця для нас святі. Дякую за увагу.
Завдяки таким систематичним заходам культура Петриківки буде розвиватися і вічно жити, а мистецтво передаватиметься із покоління в покоління протягом багатьох сторіч.